Привіт! Сьогодні хочу розказати про те, як почати діяти. Я дуже часто зустрічаю ситуацію, і сама в такій ситуації була, коли здається, що все є для того, щоб почати діяти, велике бажання, але до певних дій так і не доходить. В першій частині відео я розкажу про мотивацію, як її знайти, яких видів вона буває з наукової точки зору. І друга частина відео буде про те, як почати діяти. Коли ви дійсно вирішили почати робити, але як зробити цей перший крок? І фізично встати там з ліжка, встати з дивану і піти, зробити тренування або зайнятися якоюсь справою, якоюсь роботою тощо. Є дуже класне правило, яке діє майже в 99%. І я пропоную вам також спробувати застосовувати цей інструмент і потім в коментарях поділитися, чи дійсно він працює саме для вас. Також зустрічала, коли люди починають продовжувати навчання для того, щоб не розпочинати дії, або вигадувати іншу якусь діяльність, яка начебто може привести їх до певних дій, які необхідні, але воно відтерміновує та знімає відповідальність за те, що все ж таки почати потрібно діяти, а не просто думати. Перше, про що варто поговорити, це про види мотивації. На сьогоднішній день науковці виділяють два типи мотивації – це зовнішня мотивація та внутрішня. Чим вони відрізняються? Зовнішня мотивація – це коли є певні чинники, які заставляють вас діяти. Наприклад, в університеті, в школі це певні бали, які можуть спонукати до певних дій, або страх бути відрахованим. На роботі це також може бути не отримати винагороду, премію, або, можливо, це інші родичі, які можуть сварити або якось там робити негативні коментарі в вашу сторону, якщо ви щось не робите. І наступний вид мотивації – це внутрішня мотивація. Коли ми діємо із позиції, що нам це подобається, ми хочемо це робити. І для когось цей вид мотивації, наприклад, як для мене, найбільш ефективний. Я помічала за собою, що коли я розумію, що мені це подобається, що я отримую задоволення від процесу, тоді я дійсно роблю цю справу. Також є люди, для яких одночасно працює ці два види мотивації – і зовнішня, і внутрішня. І коли ви з'ясували, яка мотивація найкраще для вас працює, ви розпланували свої дії, тепер настав час безпосередньо діяти. Але як це зробити? Як від думок про дію перейти безпосередньо до дії? І на етапі планування дуже важливо визначити, щоб ця діяльність була для вас, мала певний невеличкий виклик, але була не занадто важкою. Якщо ви читали книгу «Потік», то ви знаєте, що це найкраще діє. Тому, якщо ви раптом не читали, я дуже раджу почитати цю книгу. Там дійсно дуже багато корисних якихось моментів, які допомагають від думок перейти до дій. Але як же почати діяти? І в цьому мені допомогла книга Мел Робінс.
Вона говорить про правило 5 секунд, коли ми перед тим, як почати щось робити, рахуємо до 5 і безпосередньо починаємо. Тобто, як запуск ракети, ми рахуємо 5, 4, 3, 2, 1 та починаємо діяти. Саме так наш мозок перестає концентруватися на думках про те, що нам треба зробити, або думках про те, як ми це робимо, і безпосередньо приступити до дії. Вона радить почати з того, що, наприклад, вставати раніше на певний час зранку і попрактикувати саме оці 5-секундні дії, правило 5 секунд, саме з таких простих навичок, і потім втілювати стосовно будь-яких сфер вашого життя. Для мене це також діє, і я бачу в цьому дійсну ефективність. Спробуйте й ви таким чином почати якісь дії, і якщо вам вдасться, напишіть, будь ласка, в коментарях, що дійсно ця техніка для вас працює, або навпаки вона зовсім не спрацювала, тому що дуже цікаво почути, чи подіє це для вас.